Buenos días, damas y cabaner, caballeros! Запрошуємо вас у гастрономічну мандрівку до сонячної темпераментної Мексики. Сьогодні ми приготуємо легендарний сніданок із перчинкою, який не тільки допоможе прокинутися як слід, але й позбутись головного болю і навіть допоможе схуднути. Ніфіга собі.
Ого. А, дивися, ми з тобою сьогодні, до речі, схожі на цих от е, співаків, які ти високий, маріачі, да.
Е, мар'ячі, мар'ячі, так, сомбреро.
Ти високий з гітарою, а я на перкусії такий. Уху! Друзі, рум'яне м'ясо, соковитий перчик та хрумка тортилья – це фахітас. А от як приготувати е, справжню мексиканську сальсу і скільки перцю чилі з'їсти, щоб працювало так, щоб тобі було добре, а не погано там.
<laughs> Це може бути, до речі.
Да. Друзі, рецепт лайфхаки за мить розкаже кулінарна блогерка Ольга Рябенко.
Ольга Рябенко – популярна фудблогерка, за рецептами якої готують сотні тисяч українців.
Обов'язково приготуйте таке філе стегна. Вау! Це ідеальна заміна звичайним відбивним.
Кухарка називає себе амбасадоркою смаків світу. Вона відкриває кухні різних народів, українізує та ділиться унікальними рецептами.
Тартатен, не лякайтесь цієї назви, тому що готується цей пиріг дуже легко та швидко. Такий святковий веллінгтон з риби вийде точно у кожного.
Ольга – щаслива дружина і мама чотирьох дітей. Тому вона точно знає, як зробити сніданок і корисним, і смачним.
Я вже думала, що з лаваша нічого нового вже не вигадаєш, а потім зробила ці рулетики і тепер готую їх постійно.
Вам набридли смажені яйця та омлети, а хочеться унікальної страви зі звичайних продуктів? Тоді ви за адресою, адже Ольга Рябенко назавжди змінить ваше уявлення про сніданки.
Ольга, доброго ранку. Е,
Тарададададададан, тарададан, тарададан.
Сальсу.
Отак, да.
Потрібно сальсу станцювати
е, доброго ранку.
Потім сальсу танцювати.
зранку.
Buenos días.
От діас.
Добрий ранок. Buenos días.
Buenos días. Е, так, сьогодні готуємо фахітас, легендарні мексиканські фахітас.
Так, так.
Що треба, які інгредієнти?
Що треба? Все в нас вже на столі, і вже практично майже я підготувала все, щоб, щоб все було швиденько.
Давайте записуємо, що треба.
Давайте.
Так, що нам треба? По-перше, для цього нам потрібні тортильї.
Так.
Угу.
Уже у нас вони готові.
Угу.
Далі овочі і м'ясо. Це саме головне, що нам необхідно.
Е, у нас є перець, причому він різнокольоровий.
У нас є перець. Так, краще брати різнокольоровий, тому що м, е, веселіше, в них все
Щоб веселіше було.
Угу.
різнокольорове.
Якщо ви даїшник.
Е, цибуля і е, яловичина.
Ага, ви її порізали ось такими, зараз це модно казати, стріпсами.
Обов'язково яловичина.
Так.
Правильно? Яку яловичину вибрали?
Е, яловичину, конкретно зараз в мене лопатка, але сюди може підійти і е, ошийок, лопатка, ну і, звісно, вирізка.
Ага.
Але це таке вже...
Угу. Так, давайте, з чого починаємо, що допомагати робити?
Так, значить, що потрібно робити? Я вам даю помідор,
У мене
Угу.
ви можете сюди переходити, у вас
кінза.
Окейушки.
кінза. Дрібненько, малесеньким кубиком ми нарізаємо для того, щоб ми зробили далі сальсу. Ось е, інгредієнти для неї вже є.
Угу.
Це цибуля, гострий перець е, і помідор.
Так, так.
Це ми будемо змішувати з лаймом, трішки солі.
Угу.
І я обсмажую овочі і м'ясо, а ви нарізаєте теж дрібненько кінзу. Це теж
Все,
Боже, я, слухайте,
буде все до...
зрозуміло.
як тут все пахне, я вже...
І оце що в нас таке?
Це у нас копчена паприка, це візитна
Боже.
Во.
карточка просто
Ай, ай, ти ще й не знаєш.
Ага.
е, тих регіонів і так само цієї страви.
Так, м, дрібненький, да, кубик, я розумію, щоб у нас нічого не застрягало в зубах.
Так, дуже, да, потрібно максимально дрібнесенькі.
Як людина з класичною філологічною освітою, я таки подивився, від чого походить слово фахітас. Виявляється, це від іспанського слова фаха, що означає смужка. Ось це м'ясо, бачите, воно смугасте.
А,
До речі, в деяких латиноамериканських країнах його перекладають як пачка купюр.
Так, так.
Тобто це пачка...
А, це цікаво.
це типу, отак от, е, як у нас раніше було лапатник, да?
Пачка...
Отак от.
<laughs> Да, ну плюс-мінус.
Лапатник.
Значить так, ми не цілим стейком смажимо, ми нарізаємо це все смужками.
Так, ми нарізаємо смужками. Звісно, ми його можемо і нарізати стейком, але е, це однозначно буде трішки довше, це займе часу.
Угу.
А так як ми готуємо сніданок, нам що потрібно дуже максимально швидко все приготувати.
Угу.
Так.
І е, коли е, перед тим, як смажити, обов'язково трішечки його промаринувати. І в чому плюс, що ми його порізали тоненько?
Угу.
Воно швидко промаринується. Тобто сіль, перець, це все буде швидко.
Ага. І проминується, і просмажиться.
Питання. Ви ж нам розповіли, яку частину м'язка можна обирати, а да, а якщо е, подумати про інший вид м'яса, не знаю, там курочка, е,
Лопатка.
Супер. Просто традиційно воно так склалося, що саме готували з яловичини, тому що е, саме пішла та назва, якби ви далі розповіли, чому вона так пішла, тому що е, саме від е, таких, ну, скажімо так, е, відхідних частин яловичини їх віддавали ковбоям.
Угу. А.
Отак, да, можна, можна так. Віддавали ковбоям, тобто які вони були, ну, такі, знаєте, ем, непригодні для більшого...
це в кашку. Угу.
Е,
Гарним гостям на стіл не виносять, у нас так вдома кажуть.
не виносять, не виносять, так, це правда. І е, за те, що вони е, випасали саме худобу, тобто яловичину.
Ну, про те, що... Угу.
Але зараз в сучасному світі, тобто ці е, фахітоси готують буквально просто з куркою,
Так, так, так.
Угу.
е, рибою.
Рибою, креветками.
Так, зараз експериментують наскільки багато з цими е, начинками до нього і інгредієнтами.
Про маринад.
Так.
Що там треба сказати, що важливо?
Е, маринад.
Що там найважливіше?
Грейпфрут у нас там, сік грейпфрута, правильно?
Маринад, сіль, перець, е, копчена паприка і олійки я додаю. Саме головне, навіть тут не маринад, а щоб у нас м'ясо вийшло соковитим. Для цього ми його маємо смажити не більше трьох-чотирьох хвилин, до п'яти хвилин
А.
Угу.
допустимо.
Ну, це традиційна...
Тоді у нас м'ясо буде соковите. Якщо ми більше п'яти хвилин смажимо, все, наші всі соки виходять, і ми просто будемо сидіти жувати з вами резину.
По часу, тому що, як правило, шеф-кухарі кажуть, готуйте до готовності. Я кажу, а що таке готовність?
Ні, дивіться, до готовності це залежить від різного м'яса. Є м'ясо, яке треба до готовності повністю довести, а таке, як яловичина, нам потрібно запакувати, саме головне, сік всередині.
Ага. Три хвилини.
От воно вже буквально змінює колір, вже на очах ми це бачимо. І буквально я через хвилинку я вже буду його прибирати з, зі сковорідки, тому що нам потрібно максимально швидко
Угу.
Щоб воно було хрумким, щоб воно не розварювалося, щоб, щоб воно не було жорстким, щоб воно не тягнулося як гума.
зробити. Так, так. Так, овочі так само
Е,
Я сьогодні, я сьогодні це, як це називається?
обсмажу легенько, і я все ж таки зроблю е, ось так. Можна подавати окремо овочі, м'ясо, але я вважаю, що той сік, в якому зараз ми ще обсмажимо наші овочі, воно буде все разом дуже смачно.
скажіть, яку роль в мексиканській кухні взагалі відіграють спеції? І які спеції ми використовуємо?
Е, Спеції дуже сильно відіграють роль, тому що мексиканська кухня, вона цим і відрізняється, що не наскільки насичені смаки, що іноді ти куштуєш страву і дуже складно відгадати навіть, який це вид м'яса, тому що вони наскільки забивають це спеціями, особливо це копчена паприка, та ж зелень, про яку ми говорили, е, кінза,
Mm.
Угу.
коріандр, це дуже насичені, так, тому що, наприклад, цю ж копчену паприку, все, я м'ясо прибираю.
Вибух смаків.
Я
Буквально реально.
Є.
думаю, що я менше справилась, ніж за п'ять хвилин.
Так.
Так, і я давайте сюди його викладаю.
Що далі в нас?
Супер є.
Так,
Угу.
все, ви, ви зробили. Е, так, так,
Е, сальса в нас ще має бути, правильно?
Да.
тепер ми все змішуємо. Помідор, е, цибулька, перець чилі.
Так. Це тут?
Так, ми можемо сюди все
Ага.
Все разом, да?
перекласти. Так,
Давайте. Е...
Значить так, томати. Е, це все в сальсу буде, да, в нас?
так, так, це ми робимо вже сальсу.
Е, що в нас? Е, цибулька тут є. Це гострий перець, сильно гострий?
Так, це, е, це, ну, це не сильно гострий перець, це такий середньої гостроти. Е, звісно, перець ви можете брати, який ви любите, можна взяти такий, що <laughs> ранок буде починатись дуже бадьорим, бадьорим.
Угу. Поясніть таким е, бадьором. <laughs> Поясніть мені тим, хто не дуже тямить. Значить, сальса у нас це не тільки танець, як виявляється, і навіть не один соус у мексиканській кухні.
Ні, ні.
Які бувають різновиди сальси?
А, їх дуже буває багато. Я залишу е, види, які можуть бути взагалі сальси. Це може готуватись як повністю.
От ми зараз, я перепрошую, ми зараз на екрані це бачимо, правильно?
Ага, так, ми, е, я це залишаю для того, щоб кожен міг побачити, але так я коротенько можу сказати, що е, сальса може готуватись абсолютно свіжих, ось помідор, там, да, томати, всі свіжі овочі.
Угу. Угу.
Так само може готуватися, з, наприклад, з томатів вже оброблених трішки.
Ага.
А.
Тобто це вже такий буде більш соус томатний. І так само, ну, знамените соус сальса з авокадо, це саме гуакамоле.
Гуакамоле.
Гуакам...
Так, так.
О, нарешті розібрався, що таке.
Гуакамоле. Е, так, давайте перемішувати. Що нам треба?
Кінзу.
Кінзу? Всю чи?
Насипай, звісно, все. Ти що, щоб було смачно.
Та ні.
Кінзи можна побільше, не жалкувати.
Так, що ще?
Так, сюди ми додаємо Лайм,
Лайм.
Ага.
сіль.
Друзі, ну а поки ми там доготовуємо, я зараз вам розповім про рекорд.
Е, паприка.
Якщо ви не готуєте сальсу, бо вам ліньки нарізати інгредієнти, то наступний рекорд для вас надихне хоча б, ну, щоб раз це зробити. Так ось, найбільша порція сальси гуакамоле становила чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два кілограма.
О, я люблю рекорди.
Приготували цей гігантський чан із соусом е, е, три роки тому у Мексиці.
Сюди.
Для того, щоб е, зробити цю велетенську порцію гуакамоле, п'ятсот людей працювали увесь день. От така от історія.
Так, е, ми перемішали ці інгредієнти. Що, що ще нам треба?
Так, і зараз я е, все ж таки хочу розповісти, для чого тут стоїть грейпфрукт.
Грейпфрут.
Давайте.
Ага.
Так, тому що е, е, ні, його вже не треба розрізати.
Розрізати його?
Я просто тільки що готувала максимально швидко м'ясо, тобто я вже розумію, як його приготувати так, щоб воно було ніжним і не гумовим.
Угу.
Угу.
Для чого я поставила тут грейпфрукт? Це саме якраз для того, коли ви маринуєте м'ясо, саме ця кислота цитрусових, вона роз'їдає цей білок, його розщіплює, і тоді м'ясо виходить, ну, ні, туди навіть ківі можна.
Кислота, ага. Тільки грейпфрут, чи апельсин, лимон, ківі можна.
Ага.
Так, так,
Все,
Будь-які цитрус.
тобто,
знаємо тепер ще і рецепт для шашличка.
Знаємо літали.
так, от ківі взагалі, ківі до шашлика додавати дуже класно. Так, і все, у
Все?
Все,
нас, у нас
Все, давайте
насипаємо.
готове.
складати.
Тепер у нас,
О, це моя улюблена частина програми. Будемо їсти.
так, от ми ці, ось ці візьмемо, це зайве ми приберемо і починаємо.
Угу. Е, так.
Як робити так?
Тортілья є.
Так, ось так беремо тортилью.
Що, складаємо його на.
Угу.
І е, чим, чому різниця відрізняється взагалі? Тому що в е, мексиканській е, кухні взагалі дуже багато різновидів саме з тортильями страв. Вони називаються по-різному, але е, відмінність в них може бути тільки в загортанні.
Угу.
Угу.
Все, більше нічого
Ха-ха-ха-ха.
Як з лавашем та сама історія.
практично. Так, тобто, ну, взагалі, фахітос – це саме якраз, що перед вами стоять всі е, інгредієнти різні, тут може ще стояти курка, наприклад, да, тут для дитини щось буде, і кожен сам собі формує, що він хоче.
Угу. І? О, оце я люблю. Всього і побільше.
Тобто зараз ми беремо там м'ясо з овочами, отак, беріть, складайте ось так
Да. Угу. Так, поки ми складаємо, я вам нагадаю рецепт. Якщо ви хочете відчути себе темпераментами мексиканцями, просто на власній кухні е, приготувати фахітас е, за рецептом Ольги Рябенко.
овочами.
Інгредієнти, значить, такі: тортилья, яловичина, жовтий перець та зелений солодкий перець і м, е, рібчаста цибуля, грейпфрут, кінза, білий йогурт, копчена паприка, оливкова олія, сіль та перець молотий.
Так.
Для сальси потрібні томат, червона цибуля, перець чилі, кінза та лайм. Все, оп, і зробили. Один раз можна зробити і поставити в холодильничок, воно буде зберігатися, чи треба в свіжий кожен раз?
Е, П'ять днів ви можете взагалі заготовки зробити, можете підігріти, можна холодним їсти, це як ви вже забажаєте.
П'ять днів. Угу. Ой.
Може вже їсти вже третій раз.
Вже можна, можна.
Давай. І я теж хочу попробувати. Що ж ви та й той во?
Ну, я
Мм.
Ай-яй-яй.
дочекаюсь, давай.
Давайте. Все, я, я, я вже, я все, я, я біжу, я до вас, я, я...
Боже, воно капає. Мм. Мм. Мм.
А ну!
Мексиканський фахітас.
Готові?
Е...
Просто.
Тин.
Тін.
Да. Я вже з'їв.
М.
Ну, таке смачне, що захотілося зараз втікти в Штати.
Бесаме мучо. Все, що я можу вам сказати зараз. Бесаме мучо. М.
Угу. Угу.
Пікантні фахітас – легендарний сніданок родом із Мексики. Сьогодні вчила нас готувати кулінарна блогерка Ольга Рябенко. Дякуємо вам за такий бадьорий початок дня. О!
Дякую вам за цей смачний сніданок.
М.
Перець пішов.